Падав сніг, падав сніг для усіх, усіх, усіх і дорослих, і малих, і веселих, і сумних. Добрий день, діти! Ви вже знаєте, що зараз пора року зима. Подивіться, що мені прилетіло на рукавичку. Що це? Так, сніжинка? Яка вона? Біла, легенька, красива. А вам подобаються сніжинки? А ви знаєте, що буває взимку? Як взимку гріє сонечко? Сонце світить та майже не гріє. А яке небо взимку? Так, похмуре. Який взимку дує вітер? Сильний, холодний, морозний. Що сталося з річками та озерами? Вони покрилися кригою. Як взимку одягаються люди? Тепло. Чому все стає білим навкруги? Тому що все вкрите снігом. Діти, а яка вона зима? Зима холодна, сніжна, чарівна, морозна, сувора. А сніг який, діти? Сніг який білий, сніг який холодний, мокрий, блискучий, пухкий, а небо яке? Небо яке, діти? Сіре, похмуре, хмарне, зоряне. А тепер давайте вивчимо чистомовку про зиму. Ас-ас-ас. Прийшла зима до нас. Ас-ас-ас. Падає сніжок на нас. Са-са-са, яка кругом краса. Діти, а вам подобається зима? Чому? До нових зустрічей!